Добрий день, ми з України. Куми з Конотопа продовжують челендж Україна двадцять двадцять три. Жовте плюс блакитне.
Уся планета, увесь світ і розуміє, і знає, що є цвіт, котрий іде до нас у віконце, його нам шле ласкаве сонце.
У жовтім кольорі колосся. І бджіл в кульбабках стоголосся, голівки сонях повертає, і мед у сотах виблискає.
Блакитний колір, колір неба, про нього теж сказати вголос треба, це свіжість прохолодної води, це у волошках і степи, і луги.
Це Васильків безмежна синь, лазурний блиск морських глибин, тож неповторна блакить прихильності і вірності є мить.
Якщо ж змішати воєдино все те, що прославляє Україну, що йде з душі від тебе і від мене, то жовте і блакитне утворюють зелене.
А зелений колір – це трава, це листя, мох, рослинність, це ботва, це символізм, що йде у майбуття. Зелений колір у нас породжує життя.